Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про ту косметику, яку я хочу відкрити для того, щоб використовувати. Тут не дуже багато засобів, але давайте починати. Перший засіб – це Verb, міст для волосся, тут 93 мл. Я не знаю, я ніколи не користувалася цією фірмою, але склад тут гарний. Мені цей міст потрапився в коробці краси або адвент-календарі. Ось тут от вставлю посилання на розкриття цього адвент-календаря, і, ну, якби є і є, тому буду використовувати. Маю надію, що він мені підійде. Теж є позначка, і це можна потім переробити, цей пластик, тому рада, буду використовувати. Я не знаю, наскільки він буде ароматний, але я думаю, що, ну, аромат, до речі, такий трошки зелений, не знаю, ну, цікаво, бо я більше люблю такі солодкі аромати, але цей теж непоганий. Наступне – це крем для відновлення захисного бар'єру шкіри з фітостеролами від Mr. Scrubber Skin Balance 30 мл. Це мені подарували в замовленні мейкапа, десь тут посилання поставлю. І це непогано, <laughs> оскільки у мене якраз крем закінчився, буду використовувати ось цей. Але там для того, щоб отримати цей крем, необхідно виконати умову, замовити на певну кількість гривень з продукції саме цього Mr. Scrubber. Тому не знаю. Мені цікаво спробувати. Чудово, що запаяно. Люблю цей момент. <laughs> Він, до речі, якось так от виділяється доволі багато. Це цікаво. До речі, аромат дуже класний, як на мене, і консистенція така, ну, гелєва, тобто дуже гарно розподіляється по шкірі, тому я думаю, що це буде непоганий варіант для використання після ретинолу. Наступна – це антицелюлітний скраб з ксименією від Hillary. Потрапилось мені, ось тут поставлю теж посилання на таку beauty box від Hillary, Christmas box, якщо не помиляюсь, називається. Мені потрапилося, тому <laughs> треба використовувати. У мене якраз скраб закінчився, тому буду використовувати саме цей. Цікаво буде спробувати. І дуже дивно, що тут всього-навсього 14 днів після відкриття його необхідно використати. І тут порядка 200 грам. Тобто я не знаю, якщо тільки на ті частини, як тут показано, використовувати, то треба щодня тертися по 3 рази, щоб 200 грам використати. Ну, не знаю. Цікаво буде спробувати.
Якось так, знаєте, <laughs> очікування реальність трохи не справдилося, дуже мало якось його тут. Але він такий, ну, сольовий, це ясно. Ой, запах класний. А може, до речі, він не сольовий, а таке відчуття, що може він і цукровий. Ну, класний аромат, прикольний. Буду використовувати і потім обов'язково в порожніх баночках розповім свій відгук. Це всі продукти, які відкрила в цьому місяці, буду використовувати і слідкуйте за порожніми баночками на моєму каналі. Всім гарного дня, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Па-па!